Вон до сусідній відділ і будемо обідати.
Якусь, може, булочку.
Ні, не хочу.
Не хочеш булочок?
Я хочу щось м'ясне.
Угу.
Ну, неділя.
Виходимо.
Гарного дня, до побачення.
До побачення. Виходь, Масюсь. Ой.
Ой!
Все, ми що? Ми зібралися випити кави, купити деякі продукти.
А відкрий, будь ласка, відкрий.
Зараз, Мась, секундочку, да, я розкажу.
Я ну.
І ми хочемо поїхати грибочків трошки. Ну, подивитися, чи є, чи нема.
Ма, я просто песика хочу малесенького.
Це було зненацька. Сашенька хоче песика пригостити. <laughs> Вона і так така здорова, Сашульки.
Нічого. Ну, собі на.
Ну, нехай дитинка хоче зробити добру справу, хай зробить.
А не. Не буде.
Не хоче вона. Вона тут постійно, їм уже дають м'ясо, а вона, вони вже так і крутять носом, чи їсти їм те м'ясо і лапки, чи не їсти. Сідай, Мась.
А ні, я думаю, буде їсти.
<laughs> Сьогодні в нас дуже-дуже-дуже класна погода, дуже сонячно.
Чуєш, це щоб,
А?
це щоб підписники розуміли, наскільки зажрана ця собака.
Да, я ж кажу, я якось ми тут сиділи з подругою, пили каву, і ця собачка сиділа, і ще з нею якась одна була. І продавці з магазину винесли їм курячі лапки. Вони такі підійшли, понюхали такі. І вони їх не стали їсти просто, просто не стали їсти.
Ну, вони вже ждуть щось добріше.
А вони, так.
Ну, вони, в принципі, не голодні.
Да. Їх тут так кормлять, по ним видно. Навіть вона так сидить, і в неї задні лапи не на землі, а так догори <laughs> стирчать.
Наверно,
Ну, явно не з голоду пухнуть.
Да.
наверно, вона така толста, що на лапи не дотягнеться.
Да, Сашунька підкріплюється.
Коли сидить.
Блін, мені так жарко.
Розстібни.
Класна погодка, і я пить хочу. Угу. А так прогулятися не проти. Я кажу Міші, що я думаю, що в тому лісі нашому улюбленому не буде грибів, але треба поїхати подивитися і закрити питання. Щоб було, щоб не кортіло.
Ну, фотки ж, фотки ж виставляють відрами польських, ну.
Фотки виставляють, да, що відрами польських я білі бачила, що виставляють.
Ну, ось до ті, що як виїжджаємо, на углу живуть вони, там у нього о, грузова стоїть, де пару легкових, забув.
Угу.
Як з дворів виїжджати і направо до Азіса, поняв? На углу він забор.
Ага.
То виставив вчора, ну, типа, реально там пару відер, я не знаю на всю компанію, чи як і польські, і білі.
Нічого собі, круто. Ну, поїхали, коротше.
Соломки купила трохи.
О, супер.
І, і, ми, і ми робимо те, що слід.
А я така голодна.
<laughs> Голодна моя дівчинка. <laughs>
Там, який він там, комбінований, звичайний, ну, їх же варіантів є нескінченна кількість.
Зробила Сашульки бутербродик. Так пахне, все свіжесеньке. Все, складаю, ще зараз тату зробимо.
Ага, ага.
Грибники. <laughs> Дивіться, скільки грибів по дорозі продають.
Так. Там було більше.
Продають і продають.
Ні, це вже закручено.
Але скільки машин по обочинах стоїть, це все грибники, щоб ви розуміли.
Угу, угу.
Тут завжди оцей лісок можна ходити, але ми їдемо трішки в другий.
Світло їдете без ремня. Ви місцеві?
Забувся впився. Ну, звичайно, ви ж я, я, я вас візуально помню вже скільки.
Водійська де?
Зупинили.
Водійська де вам?
А?
Водійська ваша де?
Даю.
Що кажете?
Резерв показати?
<laughs>
Ні, ну.
Це говор.
О, там де Де працюєте?
Резерв, якщо що.
Що там?
Да. Що він по базі мене пробив?
Дуже, дуже дивне закінчення <laughs> вообще цього огляду. <laughs> Та ну добре.
Та він бачить, що не це є.
А що, а що ж так?
Тут пристібнися.
Да, пристібнуться я забувся.
Так, при нас зупинили, тому що ми не пристіб і без світла.
Не пристягнуті і без світла. Два порушення. Поліція робить свою роботу вірно.
Візьми її з собою в кармашик. Бо тепло, не знаю, на вулиці сьогодні дуже тепло. Ні, собі в карманчик, не мені.
А мені в карманчик сиди.
Сашунь, у мене там нема куди класти, сонечко.
Є.
Диви, або на голову, або... О, я знаю куди. Капюшон. Все, диви, карман для шапки. <laughs> Відеречко. А, ти відкрив?
Угу.
Я візьму з собою.
Так, по дорозі було багато машин. Побачимо зараз.
Мам, ти зараз це виріжеш, так?
І Сашулька знайшла першого
Та, я бачу.
Де, пока.
полячка.
Круто. Оце.
Тут десь.
Молодчинка.
А де ножик ти брала?
І я ще два знайшла. Ось вони сидять. <laughs> Клас. Так акуратненько, обережненько. Один.
Отут, значить, їх багато.
Ой, чувствую, ми сьогодні полячків наберемо трохи. Заховався, диви, як під гілочками.
Ховався.
Так, ну супер, три штучки, це ось, буквально біля машини ми знайшли. Йдемо далі. Який гарний ліс сьогодні. Та він завжди гарний. Подивіться, якого гарного білого знайшла. Клас. О! Польський ще одненький. Класненький. О, і ще одненький, погляньте. Ось сховався де. Маленький від мене не сховайся. Ось так, щоб краще було. Ой, там гілочка, як це його так витащить. О, два штучки. Понесу Міші. Міха в нас чистить.
Так. Клас. <laughs> Так, може тут ще є? Ми ходимо з Мішою вже прибалділи, бо почали знаходити з самого початку. А Сашуля ходить і мліє. Вона не любить, вон вона з татом уже ходить. Хоче додому і все.
Ой,
Так, піду занесу.
Мама, я сироїжку знайшла.
Молодець, а я два польських знайшла.
зараз йдем.
<laughs> Грибнички мої. Глянь їх.
Прикольно.
Круть.
Тримай. Почистиш?
Да, да, да.
Дякую.
Бабасі.
Ще одна, походу, сироїжка.
Ну це, а ну підніми листочку. Ні. Оце, походу, заячий.
Ні.
Це щось не аля.
Ні, це не воно. Я думала, що це сиришка, але це не сироїжка. Просто вони двоє рядышком росли, то я не знаю.
Ну і що? Диви, в нього навіть ножка інша.
Я така рада, що вже пару грибів знайшли, що забула навіть каву забрати з машини. Міша ходить, п'є, я кажу, а я, я ж каву не взяла. Він каже, капець, я думала, ти теж каву вже взяла і ходиш з кавою. А я не взяла. Ну все, у нас уже ще один біленький є. Коротше, не знаю, які це кайфи, ходить в лісі шукати грибочки. Просто. Хоча я їхала, чесно, навіть і не розраховувала, що будуть гриби якісь, хоча б якісь. Але є. Так, відкриваю. А, напевно. Тоже більше десятка, дивіться, я ось пройшлася.
Да.
<laughs> Знайшла. Жалко, що не взяли відеречка.
Клади, я буду чистити, виходи. Нічого страшного зараз.
О, я ще одного бачу, по-моєму.
Да, он досидить.
Да, ось він сидить. Гарнюні, всі такі цупкенькі, всі такі ти що.
Угу.
Да.
А в мене такі світліші, да, бачиш шапочки? Та темніше,
Ага, а це польський?
звичайно.
Да, такий світленький.
Тільки жалко, що, звісно, тільки один білий, ну нічого страшного.
Нічого, мась колючки, це дуже класні гриби теж. Ми їх замаринуємо, будуть вони дуже смачненькі.
І ще знайшла.
Ще нашла Сашулька, доставай. Боже, які крихітки.
Ого!
І ще геть крихітні є. Тривай, Масюшик. Боже, який кайф. Сьогодні просто супер.
Тато, глянь, який бейбі.
Аля, на ось тобі ножа.
О.
Давай, бу.
Які масі.
Давай. О, до речі, хоч ніж буде
Клас.
І ось до.
точно.
Давай, воно тоді менше мені чистить не буде.
Грибочки мої. Так, все, будемо їхати додому. Ось наше ціле-ціле відеречко польських грибочків, дуже гарних.
І один білий.
І один білий. <laughs> Сашулька вже в машині сидить, відпочиває. О, вже на вулиці і темніє. Що це? Що це робиться?
Е, е, а все, вже просто
<laughs> О, все, будемо їхати до хати. Так, Сашунечка вже заснула малечка. Натомилася дитинка. Красиве. Сашунька, поки ми чекаємо тата з магазину, обмальовує віконечко.
вже я прокинула.
Он наш тато вже виходить. Пішов для кекса купити кабачка і огірочка, бо він на щось останнім часом одну моркву і капусту їсть, і бурячок. Треба йому вітамінок купити. Сашенька вже прокинулась. І ми мріємо про те, що ми зараз прийдемо додому, поїмо борщика.
Кіта, а ну тато там покладе.
Прокинула.
Обережно, на яєчко не стань.
Дивіться, я навіть не знаю, що.
А, все це не роби.
А я думаю, що у нас там ще за кульок? З нами ж м'ясо катається.
Да. Там запитати. Що кум їхав, нам сигналив.
Да, я чув. Я по сигналу, я по сигналу поняв.
Да, чув? Ми прийшли додому, Сашулька захотіла подивитися Шрека.
Ця, ця, цей дракон поцілував Шрекову дупу.
<laughs> Я вмостилась, ми поїли вже тільки що борщика. Хто що?
А я трошки картоплю від'їдаю себе.
А я примостилася з цим хлопчиком, і ми будемо відпочивати, да, кіксяшечка?
Це не хлопчик, це банбалейла.
Розпушився. Банбалейлик. Моє сонечко. Сашунька сьогодні молодчинка виходила стільки. Да, Сашусік?
Все, тепер я ніколи більше не буду по гриби ходити.
<laughs> Масік буде?
Тільки з бабусею.
Може, ось з бабусею Людою поїдемо у вівторок, побачимо.
Да, хочу з бабусею Людою.
Ну, як мінімум, ми у вівторок поїдемо в гості до бабусі. Ввечері.
А чого в гості весь?
Візьмемо щось смачненьке.
Да, хочу. Суші.
Але я запропоную ще е, у вівторок поїхати на гриби.
Все.
Мама, глянь. Дивися, быстро!
<laughs>
Я отак от. Дивись на мої ноги отам.
Ну, я зрозуміла, що ти зачепилась.
Ой, це так странно.
<laughs>
Подивимося, це завтра чи ні.
Ну, да, ми включимо холостяка, подивимося. Тоді, як буде в нас ще час, то ми ще одну частину глянемо.
Да, давай.
А ну, ми ж покажи, як ти там. Угу, клас. <laughs> Якось в мене так виходить тут, а бач, такими, Сашуль. В тебе так одно, ця фарба, може, так лягає.
Ай, включай просто.
Такими, типу, білі
А можна одненьку взяти назад?
розводики видно. Вмикать?
Угу.
Та будемо холостяка включати.
Вмикати, а не включати.
Вмикати.
Я цю закінчила. Мені відьму надо зробити.
Ти так швидко вже зробила? Нічого собі, Мась. А ну покажи. Гарнюні.
Якось лучше получають.
Де, Мась, я ще ж тільки почала, ще й не закінчила. Сашульки вже домальовує. Ось ще одненьку зробила. І ми вирішили, що треба буде ще щось таке замовити. Дуже цікаво, мені самій сподобалося розмальовувати. Да, Сашуня? Тьо.
У мене ж палітра є.
Пів літра?
А мені... <laughs> Мені не треба палітра.
М.
Як ти думаєш, Сашунь, якщо я змішаю ще тут чорні пасмочка такі зроблю, буде гарно? Думаєш, да? Я раз спробую.
Червоний і білий змішала і воно.
Вона покажи, мой Сашенька змішала червоний з білим, і в неї вийшов рожевий колір. Прикольно.
М.
Знову Масюшик бери. Сашульчик ще малює.
Мені понравилось моїх такими.
<laughs> Мені твої подобаються.
Мені то я дуже подобається.
<laughs>